Найбільший злив в історії ігрової індустрії. Декілька днів тому ми стали свідками такого явища. Це не просто злив, це злив Grand Theft Auto 6, найбажанішої гри ever. Що ж нам показали? Чи справді цей злив можна вважати справжнім, чи це всього лише хитрий план від Rockstar і невеликий, відштовхуючись від розмірів майбутньої гри, вкид задля подальшого плекання надії? Дізнаємось в цьому відео. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE. Злив GTA 6 – це ціла історія, яка починається зі взлому Uber. Здавалось, до чого тут служба таксі, який зв'язок між Uber і Rockstar Games? Все просто. Нещодавно Uber зламав невідомий хакер, після чого виклав безліч інформації у вільний доступ. Згодом цей самий хакер вирішив зайнятися більш масштабною справою. Він зламав сервера Rockstar і витягнув звідти ранній білд гри. Згодом хлопчина зареєструвався на форумі GTA Forums під таким ніком і злив туди більш ніж 100 відеороликів з геймплеєм, безліч скріншотів і 10 тисяч рядків початкового коду. Злитий архів важить 3 ГБ, але деякі матеріали продовжували просочуватись мережею надалі. Тоді хакер вийшов на прямий зв'язок з Rockstar Games і розпочав шантаж. Він сказав, що може припинити зливати ранній білд гри за п'ятизначну суму. Невідомо, чи погодились на це рок-зірки, але ми знаємо, що наразі таємничий незнайомець зник разом з чатом в Telegram. Вкрай сумнівно, що люди, які кидають страйки на канал за те, що ти використовуєш трейлер їхньої гри, можуть піти на домовленості зі зловмисником. Швидш за все, на хакера вже відкрило сезон полювання ЦРУ. За декілька днів ситуація набрала такого оберту, що майже підірвала інтернет. На будь-якому ігровому сайті конвеєром виходять новини та здогадки щодо GTA 6. Rockstar намагається оперативно реагувати на все, тому більшу частину злитого контенту вже застрайкала на Ютубі. Утім, інтернет пам'ятає все, тому ви можете без проблем відшукати ролики та скріншоти з гри. В цьому відео ми будемо показувати їх лише мигцем, щоб не впіймати бан. Важливо підкреслити, що Rockstar Games підтвердила справжність злитих файлів. Це дійсно ранній білд нової GTA і створено його ще у 2019 році. Злиті ролики датуються 2019-2022. Як виявилось, автори тестували білд на відеокартах 1060 і 1070, тому можемо видихнути, так як оптимізація в грі буде хорошою. В принципі, кожна гра Rockstar відрізняється хорошою оптимізацією, тому тут немає місця для подиву. Проблема тільки в тому, що гра досі не має точної дати release, а цей злив може перенести його навіть на декілька років. Саме так колись було з другою частиною Half-Life, злив якої заморозив release на 2 роки. Самі Rockstar сказали, що злив ніяк не позначиться на release і на технічних питаннях. Насправді ж нам брешуть. Нагадаємо, що хакер отримав початковий код гри, а це багато чого означає. Як пам'ятаєте, саме Леслі Бензіс був батьком онлайнової складової GTA. Саме він вигадав всі пончики, які дотепер активно хаває People. GTA Online досі входить в список ігор, які найкраще продаються. Отримавши початковий код, хакери зможуть ламати гру. Онлайн-складова буде потерпати від читерів, з якими нічого не можна буде зробити. На виправлення цього підуть роки, тому навіть на release 25-му швидш за все очікувати не варто. Також хакер казав, що і початковий код GTA 5 прихопив, та поки жодних коників ми ще не бачили.
Що стосується самої гри, люди активно почали оцінювати графіку і навіть писати невдоволені коменти. Типу, чому гра майбутнього навіть на ранньому білді виглядає як GTA 4. Слухати таке просто смішно, оскільки ранній білд – це навіть приблизно не майбутня гра. На цьому відео ви можете побачити ранній білд Horizon Zero Dawn. Виглядає не надто привабливо, чи не так? А он як гра виглядала на release. А це ранній білд God of War, який суттєво відрізняється від релізної версії. Та що якщо я покажу вам, як гра виглядала на E3 за декілька років до виходу? А тепер поглянемо на повноцінний release. Не помітити різницю зможе тільки сліпий. Якщо ранній білд GTA 6 виглядає настільки привабливо, можна лише уявити графіку гри на release. Ми вже можемо побачити чудові лицьові анімації, безліч нових механік, а також величезну любов до деталей Rockstar. В грі навіть шосте чуття з'явиться, яке показуватиме найбільш дорогоцінні речі. Головними героями шістки стане реднек Джейсон і латиноамериканка Люсія. Їхні взаємовідносини невідомі, та більшість думок сходиться на любовній лінії по типу сучасних Бонні і Клайда. На це наштовхує сцена з пограбуванням кафетерія, в якій герої беруть заручників, погрожують кожному пістолетом і змушують неписів взаємодіяти. Система пограбувань дуже нагадує RDR 2, але вона буде більш розширеною. Також сцена в кафетерію нагадує сцену з кримінального чтива Квентіна Тарантіно. В грі буде багато чорного гумору, тож не виключно, що натхнення автори черпали і в легендарного Квентіна. Події гри відбуватимуться в Vice City. На багажнику поліцейських машин ми можемо розгледіти абревіатуру. Прототипом міста стало Майамі, чиє метро сюди майже що достовірно скопіювали. Так, тепер ми зможемо кататись на метро, а також на суспільному транспорті. Будуть присутніми survival елементи – голод, спрага, втома. Персонаж не зможе носити багато зброї, лише один автомат і пару пістолетів. Також герою буде спеціальна сумка для награбованого. Пушки можна зберігати в машині, та якщо копи сіли вам на хвіст, вони записуватимуть номер автомобіля. Робота поліції стане більш реалістичною. Тепер недостатньо просто заїхати за ріг і перечекати. Треба змінювати автівки перманентно, якщо бажаєш втекти. Втечу полегшить можливість повзати і присідати. Стелс полегшить можливість перетягування тіл. Схоже на те, що в грі буде режим від першого лиця. Rockstar дозволили майже повністю кастомізувати автівки в грі, і зараз ми не про тюнінг. Персонаж зможе налаштовувати дзеркала, обирати положення сидіння, відкидати сонцезахисні панелі. Стріляти можна буде навіть через заднє скло і навіть з багажника. Нових можливостей буде ціла купа, та якою буде нова GTA. Поки говорити про це рано, але існують в нас здогадки, що гра стане серйозною кримінальною драмою, яку надовго запам'ятаєш. Тим часом готуємось до release продовження Grand Theft Auto. Вам знадобиться хороший ігровий комп'ютер, купити який ви можете на сайті інтернет-магазину ARTLINE. Тебе чекає величезна кількість пропозицій, тож не барись. Заходь на сайт і підписуйся на наш канал. Тут завжди цікаво.